Отже, особняк графині Уварової тисяча дев'ятсот шістнадцятого року будови. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року тут постійно перебувало Ч К. Потім Г П У, потім Ен Ка Ве Де, потім Ка Ге Бе. І тут вони сиділи аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. І ось коли відбувалося повстання холодноярських отаманів, все керівництво Г П У перебувало саме в цьому особняку. Е, вірогідно, кабінет головного чекіста Юхима Євдокімова був там, де зараз знаходяться апартаменти директора Інституту національної пам'яті. А от Михайло Фріновський, який був начальником відділу, що займався забезпеченням діяльності Г П У і, зокрема, очолював тюрпот, тюремний підвал, кабінет його, вірогідно, знаходився десь тут. У своїй доповіді Фріновський казав, що коли почув постріли, коли почалося повстання, він екстрено прибув на місце повстання. А власне, екстрено воно було тут все дуже просто. Йому треба було просто спуститися два прольоти, три прольоти, і він вже був на місці подій. Ця велика зала для урочистостей з каміном – це був водорозділ між офіційною адміністративною частиною Г П У Ен Ка Ве Де і е, службовою. Службова е, зосереджена була за, цією, за цими дверима. Тут був е, перехід до двохповерхового флігеля, де е, були кабінети е, осіб, що допитували е, тих, е, кого привозили заарештованих, і в підвалі страчували. А ось за цими дверима, ну це сучасні двері, але в принципі за цими дверима були три камери, де, е, власне, і знаходився цей тюрпот, де перебували е, ув'язнені, де звідки їх водили на допит і де їм оголошували вироки про або про страту, або про позбавлення волі. Звісно, зараз тут все перероблено, але, але ми знайдемо тут унікальні пам'ятки, а саме грати Е, на цих двох вікнах збереглися, збереглася столярка і грати ще тисяча дев'ятсот шістнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років. Це була камера номер два. Про неї достеменно відомо зі спогадів одного з українських діячів двадцятих років, який чотири рази заарештовувався органами ге пе у ен ка ве де. І ось е, цей викладач української мови міста Києва, він був заарештований вкотре за процесом спілки визволення України, і він розповідав, що він сидив, сидів біля цих вікон і бачив, як повз них проводили е, людей, що заарештували у справі спілки визволення України, зокрема е, представників родини Старицьких, Лариси Старицьку-Черняхівську та інших. Отже, ці дві, е, ці два вікна з антуражними шибками – це, власне, реальні пам'ятники історії е, сталінських репресій і терору Ч К Ге Пе У ен ка ве де. В історії з холодноярськими отаманами йдеться про те, що вони вирвалися з е, камер, в яких утримувалися, отже, камери були тут, захопили у караульному приміщенні п'ять рушниць і вискочили на другий поверх. Отже, сюди їм шлях був закритий, тому що отут вже була адміністративна головна будівля ге пе у, і тут було повно чекістів, і вирватися не було ніякої змоги. Проте тут є сходи на другий поверх, і за цими дверима найбільш трагічні місця, пов'язані з цією будівлею. Цікаво, що двері теж збереглися. Ми потрапляємо в перехід до е, прибудови до колишньої садиби Уварової, де на другому поверсі знаходилися кабінети слідчих. І саме до кабінетів слідчих заводили всіх заарештованих і там їх допитували. У разі, якщо людям виносили смертний вирок, його оголошували у камерах, де ми щойно побували, а страчували їх, вірогідно, тут. Оці сходи ведуть до льоху, які, в якому страчували людей і який зберігся у первинному стані. Вірогідно, саме цей льох згадується у Горліса Горського в Холодному Ярі, де пишеться про те, що тих холодноярських повстанців, які уціліли, добивав особисто начальник тюрподу сокирою, відсікаючи їм голови.
Е, в подальшому, згідно документів, які зберігаються в архіві Служби безпеки України, тут продовжувались масові страти. Згідно документів, страчували, е, в двадцять дев'ятому, в тридцятому, тридцять першому роках. І, вірогідно, з цими сходами вже мерців через ці двері виносили і далі вивозили або виносили на сусідню вулицю, де, за моєю версією, ми, в принципі, могли б пошукати рештки жертв політичних репресій двадцятих, початку тридцятих років. Оціми сходами, які ведуть на другий поверх, заводили заарештованих на допити. І, що цікаво, кабінети, в яких відбувалися допити, збереглися у майже первинному стані. Підемо до них. Тут кабінети збереглись майже у первинному стані. І е, збереглися шкло, дерево, е, підвіконня. В принципі, можна відновити майже повністю весь антураж двадцятих-тридцятих років. В історії з холодноярськими повстаннями йдеться про повстанцями йдеться про те, що вони вдерлися на другий поверх і намагалися з нього е, перескочити на вулицю. Власне, найбільш подібно, що це і був той самий другий поверх, е, через який вони намагалися втекти. Цей кабінет слідчих в мене найулюбленіший. Фактично, тут збереглося практично все. Ну, хіба що віддерти шпалери, і ми опиняємося у кабінеті слідчого тридцятих років. Саме тут. Тривалий час вважалося, що повстання холодноярських отаманів, яке відбулося дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року, було у Лук'янівській в'язниці. Насправді у документах йдеться про тюрпот, тюремний підвал Київського отдела Государственного политического управління. І цей тюремний підвал знаходився саме тут. А що стосується Лук'янівки, то в той час такої назви навіть не існувало. У той час офіційно вона називалась Допер номер один. Отже, якби в документах йшлося про Лук'янівку, там би було написано не тюрпот, а Допер.